Недотепні і проникливі, невибагливі і щедрі, понад усе цінують свою свободу, без неї не можуть жити і заради неї піднімають повстання. Вони дуже міцні тілом, легко зносять жар і холод, голод і спрагу. На війні витривалі, відважні, хоробрі і навіть легковажні, бо не цінують свого життя. Це не захоплені рядки козацького літописця. Так свідчив французький інженер на польській службі Гійом Дебоплан, який часто бував в Україні і знав козаків не щуток. Та важко жилося в Україні козакові, а надто селянинові. Податки, побори, повинності. Грабували, обдирали, як липку. Необмежена сваволя шляхти і повне безправ'я народу. І гомоніла Україна. Зріли, наливалися крона гніву. Напад шляхтича Чаплинського на маєток Богдана Хмельницького, хутор Суботів. Був останньою іскрою, з якої спалахнула пожежа. Богдан, досвідчений політики воїн, втікає на південь, піднімає Січ. Обраний гетьманом війська Запорізького, Хмельницький рушив у похід. Так почалася визвольна війна українського народу. Війна, з цілковитою підставою можна назвати великою. Травень 1648 року. серйозна битва біля річки жовті води. Богдана полководця над військом коронного гетьмана Бодоцького. Окрилені спрямували козаки свої полки на Корсунь, де зосередились головні сили ворога. Битві, ще глибше, ще повніше розкрився полководчий талант Хмельницького. Маючи разом з союзниками, татарами лише 16 тисячне військо, Богдан якнайкраще скористався місцевістю. Застосував тактичні побудови, що звели нанівець чисельну перевагу ворога. Пастка за пасткою чекала тут на поляків. У густому лісі затаїлися козаки. На чолі з полковником кривоносом. Тут же зосередили і артилерію. Інший загін заманив вороже військо прямо у засідку. А з тилу вдарив з головними силами сам Богдан Хмельницький. Та шляхти була нищівною. У полон потрапив навіть коронний гетьман Микола Потоцький. Гучні перемоги Богданові сколихнули Україну. І покозачилася вона скрізь по всіх усюдах, що не селянин, що не міщанин, то козак. Відтоді війна стала справді всенародною. Бо повірили люди. Можна скинути віковічне ярмо. Можна здобути жадану волю. Ще одна битва сталася під пилявцями. І знову бій. Жорстокий, запеклий. І знову звитяга. Перший полковник козацтва, як називали тоді Максима Кривоноса, Розгромив війська непримиренного ворога України князя Яреми Вишневецького. Богдан раз за разом виявляє себе всемудрішим стратегом, все гнучкішим, всевинахідливішим тактиком, воєнначальником справді європейського масштабу. І втікали шляхетські вояки, за словами очевидців, в світ за очі, кидаючи і зброю, і обози, і корогви. Переслідуючи ворога, козаки рушили до Галичини, де вирували народні повстання. Обложили Львів, захопили фортецю високий замок. Мав відбутися і рішучий штурм. Певне, не хотів Богдан руйнувати це старовинне місто, колишню столицю могутнього Галицько-Волинського князівства. І рушив на Правобережжя. Як тріумфатор, як народний герой в'їхав Хмельницький до Києва. Дзвонили дзвони, салютували гармати. Біля стін Святої Софії вітав його митрополит. Безмежно раділи кияни. А найзахопленіші навіть нарекли Богдана новим Мойсеєм. Зборовська перемога і зборовський мир. То був зоряний час козацтва. То був час, коли створилася вільна українська держава. Та не бажала шляхта втрачати Україну. Не могла змиритися з поразкою. Брестечко. Тут зійшлися козацька та польська армії. І сталося непередбачене. Кримський хан Союзник козаків утік з поля бою, підступно захопивши з собою гетьмана. Скориставшись замішанням серед козацтва, вороги оточили їхній табір. Завзято билися запорожці під проводом полковника Івана Богуна якого вони обрали тимчасовим гетьманом. Та сили були нерівні. І не було з козаками Богдана. Ой, чого ти почерніло зелене поле? Почерніла я від крові за вольною волю. Круг містечка, брестечка на чотири милі мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Так, жартовність любов до рідної землі. Алке прагнення бачити її вільною змушувало кращих синів України накладати життям. Повернувся з полону Богдан. Тяжку думу думав, гадав, як зберегти завойовану державність. Адже із заходу річ Посполита, з півдня кримчаки і Турецька Порта. Де шукати сильного надійного союзника? І погляд Богданів спрямувався на північ. До московського царя Олексія Михайловича. Начебто приязною була до України Московія. Одновірна, майже однокровна. У січні 1654 року. Велика старшинська рада в Переяслові ухвалила бути військово-політичному союзу з царем, мати українцям як заступника могутнє військо сусіда, але зберігати водночас державне повновладдя. Трагічними стануть наслідки цього союзу. O O O O O